Стосунки на брехні. Дивимось.
Чи продовжили б ви стосунки з чоловіком, який на кожне побачення до вас їздив на Мерседес С-класу, а потім зізнався, що авто не його і орендувати далі більше не планує?
Ні.
А чому?
Це обман.
А от якби він сказав, ну от прям дуже сподобалось мені.
Не можна вірити і давати другого шансу. Я вже давала.
Мабуть, ні, тому що спочатку починаються стосунки з брехні, і, мабуть, це було б нелогічно.
А, я думаю, що ні.
Якщо така ситуація, що це просто так, щоб зачепити мене, то напевно, що ні.
Орендувати. Так можна заробити на інше. Ну.
Ви б продовжували стосунки з таким?
Ні, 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 ні.
А ви?
Як мінімум брехня, недовіра починається.
Та, через те, що це брехня.
Я думаю, що ні, тому що а, навіщо кидати просто пиль в обличчя і створювати собі е, образ, який не стосується реальності.
Я цілком солідарна з цими жінками. Якщо чоловік не здатний зацікавити жінку своєю харизмою та характером під час взаємодії, то жодна машинка у вигляді дорогої машини не зіграє йому на руку. Адже в такому випадку він буде притягувати до себе лише тих жінок, які хочуть ресурсів, а не стосунків. Тому, дорогі чоловіки, будьте собою і не вдавайте себе за тих, ким не являєтесь.